Продає авторські графічні роботи та купує автівки для ЗСУ. Людвіг Одман – коваль та художник зі Швеції, а його дружина Анастасія з Івано-Франківська. Вони разом проживають на батьківщині Людвіга, проте коли почалась велика війна, подружжя не могло залишатися осторонь подій в Україні. Вкотре переслуховуючи та перечитуючи новини, у Людвіга з'явилась ідея, і все побачене він вирішив змальовувати на папері. У результаті з'явилась ціла ілюстрована хронологія, що зображує різні події війни.
Det kändes ganska naturligt på något sätt.
Книга видалась у першу річницю повномасштабного вторгнення. 80 ілюстрацій створювались за тими подіями, що відбувались упродовж року.
Det är en kronologisk historia.
Інколи я не концентрувався на одній події, а робив серію малюнків, якось тут, затоплення корабля «Москва».
Ungefär från när kriget började till
Таких є декілька. А під час перших волонтерських поїздок я відвідав Бучу та Бородянку.
även
Тут є ілюстрації, які я змальовував з фото, зроблених там.
Деякі рисунки він робив один з перших.
Ілюстрації Людвіга зацікавили багатьох людей. Відтак він вирішив їх продавати, а виручені кошти інвестувати в допомогу українському війську. З того часу вдалося зібрати 18 тисяч євро і закупити необхідне обладнання для ЗСУ, в тому числі автомобілі.
tryckt upp de första teckningarna för snart 2 år sedan, 1,5 år sedan.
Одразу було багато волонтерства, і тоді у нас з'явилась комунікація з організацією «Ковалі без кордонів».
Och då kom vi i kontakt med en organisation som heter Smeder utan gränser via Anastasias mamma.
Це шведсько-норвезькі ковалі, які мали контакт із ковалями з України. Пізніше ми почали допомагати їм з коштами, спільно купляли машини, різноманітне обладнання, бо на початку необхідно було все.
En svensk organisation, svensk-norsk, som köper fordon
А зараз ми вирішили сконцентрувати свою увагу на автомобілях та шинах.
och det som behövs för stunden.
Придбавши їх, збираємось усі разом та вирушаємо до України.
Och då körs till fronten.
Ковалі передали на потреби армії уже понад півсотні позашляховиків. Тепер вони привезли в Україну ще 6 автівок, які додатково укомплектували спорядженням, що буде необхідним для військових на фронті.
De går vidare via vår kontakt som är en god vän med familjen
Ці машини передаються через наші контакти прямим рейсом на фронт. Цієї подорожі ми привезли автівки, і за добу вони були перевантажені і завантажені всім необхідним.
armén. Vissa bilar har gått civila ändamål, men det mesta gått till
Ми співпрацюємо із розвідувальним батальйоном і тому не знаємо точних даних, куди саме вони підуть.
Det var oväntat och rörande häftigt på många sätt.
Та головне, що прибудуть швидко.
Під час символічної передачі автомобіля й самі ковалі отримали нагороду, а саме хрест громадянських заслуг на знак вдячності волонтерам за невтомну працю. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.
Слава Україні!